На засіданні колегії говорили про позитиви і негативи у фінансовому становищі області та причини такої ситуації.
Перші здобутки – це бюджет області виконаний. 1 мільярд 625,9 мільйона надійшло до бюджету в цілому в області. Виконані з 27 джерел 23 джерела.
Ганна Ємченко наголосила, що серед напрацювань повна і своєчасна оплата відпусток педагогів та завчасна річна оплата праці держслужбовців. До того ж, за окремими статтями бюджет області перевиконано.
Зароблено багато додаткових коштів, заробила 52 мільйони. Ми їх будемо направляти, перш за все, на соціальну сферу, медичну сферу, освіта, соціальний захист населення.
Проте серед недоліків – недоотримання податків та зборів.
Недопрацювання, я би сказала, в тому, що рік був дуже важкий, не так просто було наповнювати бюджет. Є і недоїмка по податку з доходів фізичних осіб, є недоїмка по платі за землю. Не вдалося нам легалізувати доходи, тому що ми прекрасно розуміємо, що підприємства, на жаль, виплачують заробітну плату в конвертах. Багато підприємств, які виплачують заробітну плату нижче законодавчо встановленого рівня мінімальної заробітної плати. Зрозуміло, і є підприємства, на яких не облікована робоча сила.
На колегії звітували начальники фінансових управлінь райдержадміністрацій про виконання районних бюджетів, говорили і про причини недоотримання коштів. Заступник голови обласної державної адміністрації Олександр Нікітюк наголосив, що одночасно з ефективною роботою більшістю районів чимало районів не виконали бюджету.
Ми знаємо, що в нас було. Результат, який ми сьогодні маємо, в цілому по області позитивний, але ось воно, червоне. Дивіться на те, що червоне.
Червоним кольором на тому графіку позначені невиконані бюджети районів.
Обласної державної адміністрації, а то одні.
На колегії окреслили завдання та напрямки роботи на рік нинішній, аби його вже завершити з кращими результатами.